Казка «Мандрівка маленької Тіри». У далекому зеленому лісі, серед височезних дерев і яскравих квітів, жила маленька черепаха на ім'я Тіра. Вона була дуже цікавою та мрійливою і кожен день вигадувала нові історії про пригоди, які б вона могла пережити. Але була одна проблема. Тіра була дуже повільною. Вона завжди мріяла про далекі подорожі, але боялася, що не зможе встигнути за іншими звірятами. Однак одного ранку Тіра прокинулася і вирішила, що цього разу вона таки вирушить у подорож. Вона пакувала свої маленькі речі у свій черепаший панцир і сміливо вирушила до лісу. Вона йшла повільно, але з рішучістю в очах. Спочатку вона зустріла лисицю, яка з'явилася через густі кущі. «Куди це ти, черепахо?» – запитала лисиця з посмішкою. «Я вирушаю в подорож», – відповіла Тіра, піднімаючи голову. «Хочу побачити весь ліс». Лисиця посміхнулася. «О, я б рада була йти разом із тобою, але я бігаю дуже швидко, і ти не зможеш за мною встигнути». Тіра трохи засмутилася, але не здалася. «Можливо, я й не така швидка, але я все одно піду. Своїм шляхом я теж побачу багато цікавого». Лисиця подивилася на Тіру і здивовано похитала головою, але врешті-решт побажала їй удачі. Тіра продовжила свою подорож, і на шляху вона зустріла великого ведмедя. «Куди це ти йдеш, маленько черепахо?» – запитав ведмідь, захоплено дивлячись на неї. «Я вирушаю в подорож, хочу побачити світ», – відповіла Тіра, гордо піднімаючи голову. Ведмідь засміявся. «Ти? Подорожувати? Але ж ти так повільно рухаєшся». Тіра усміхнулася і відповіла. «Можливо, я і не така швидка, як ти, але я буду йти своїм темпом, і в кожному кроці я буду знаходити нові чудеса». Ведмідь подивився на неї і здивовано мовив. «Добре, хай буде так, я бажаю тобі удачі».
Тіра йшла далі і зустріла ще одного знайомого – сову, яка сиділа на високій гілці. «Куди це ти йдеш, черепахо?» – запитала сова. «Я вирушаю в подорож і хочу побачити все навколо», – відповіла Тіра. Сова задумливо і сказала: «Ти дуже повільна, Тіро, але якщо це твій вибір, то я бажаю тобі удачі. У лісі є багато цікавих місць». Тіра посміхнулася, подякувала і продовжила свій шлях. День за днем Тіра мандрувала лісом, незважаючи на свою повільність. І хоча інші звірі рухались швидше, вона відчувала, що її подорож буде особливою. Вона бачила більше деталей, більше чудес лісу, ніж інші. Вона захоплювалась кожним квітучим деревом, кожним ластів'ячим польотом. І ось, після кількох днів подорожі, Тіра дісталась до великої галявини, де зазвичай грали всі звірята. Вона бачила, як лисиці бігають за метеликами, а білочки стрибають по деревах. Але замість того, щоб почуватися самотньою, Тіра зрозуміла, що її мандрівка дала їй щось більше. Коли звірі побачили її, вони зупинилися і підійшли до неї. «Ти дійшла до нас, Тіро», – сказав ведмідь, підходячи до неї. «Ти була такою повільною, але бачиш, скільки чудес ти побачила», – додала лисиця. «І ми з вами можемо разом грати», – весело сказала білочка. Тіра посміхнулася, і її серце наповнилося радістю. Вона зрозуміла, що навіть якщо хтось рухається швидше, важливо не поспішати, а насолоджуватись кожним моментом. З того часу Тіра більше не хвилювалася через свою повільність. Вона усвідомила, що для того, щоб насолоджуватися життям, не обов'язково поспішати, і тепер кожного дня вона йшла своїм темпом і відкривала для себе нові чудеса світу. Спи спокійно, маленький слухачу, і пам'ятай, важливо рухатись своїм темпом і не боятися бути таким, яким ти є.